Безпілотний автобус Renault їде прямо жвавим центром Барселони. Це тестова поїздка, але в салоні сидять пасажири. Електробус виконує справжній рейс завдовжки понад два кілометри. На маршруті чотири зупинки.
Я дуже щаслива, оскільки це вперше. Я зателефонувала онуці в Дубай, і вона попросила мене надіслати фото.
Електробус може проїхати сто двадцять кілометрів без підзаряджання. Швидкість у місті сорок кілометрів за годину. Орієнтуватися і відстежувати ситуацію на дорозі допомагають десять камер і вісім лідарів.
We've seen a, a lot of behaviors of people.
Ми бачили різну реакцію людей. Дехто усміхався, у когось щелепа відвисала, хтось кричав, хтось фотографував, а хтось навіть намагався відчинити двері.
Uh, some of them were, were smiling, other was like uh, with their hands like um, other people.
У компанії Renault кажуть, що електробус уже здатний безпечно перевозити людей містом. Мета проєкту – наздогнати С Ш А та Китай у галузі безпілотних технологій.
On the autonomous uh, uh, driving, clearly, uh, U S A uh, do a lot of uh, experimentation, a lot of, with a lot of uh, vehicle.
У С Ш А проводять багато експериментів з великою кількістю автономних транспортних засобів, те ж саме в Китаї, а в Європі зараз зовсім небагато безпілотних машин. Тому ми хочемо показати можливості цієї технології та підготувати Європу до переходу на автономний громадський транспорт.
Same thing in China. And for the moment, we don't have a lot, in fact, in Europe. And this is the reason why we want to show.
Раніше Renault також протестувала електробус у Франції та Швейцарії.